На подвір'ї перед фаховим коледжем культури і мистецтв у Калуші до сліз проникливо лунає червона калина.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
двадцять першого жовтня у фаховому коледжі відбулася акція «Від митця до бійця». Таким чином студенти і викладачі відзначили відразу кілька важливих для кожного українця осінніх свят: День захисників і захисниць України, Покрову та вісімдесятиріччя створення УПА.
Для нас надзвичайно важливим є е, надати новий сенс таким святкуванням у цей дуже складний час. Чому? Тому що е, молодь, наші студенти, вони повинні відчувати оце піднесення, е, вони повинні гартувати свою віру в те, що перемога наша буде неминучою. І е, такі патріотичні заходи, вони дають, власне, нашим студентам впевненість у майбутньому і впевненість, що українці є воїнами світла і перемога обов'язково буде за нами.
У рамках акції у фоє закладу влаштували виставку мистецьких робіт, а також писали листи на фронт. Проте родзинкою став фестиваль строєвої підготовки студентів коледжу. Сім команд представили девіз, речівку та пісню, з якою пройшли маршем територією закладу. Творча молодь і їх наставники постаралися, щоб виступи були оригінальними і цікавими.
Плекав нас біль за волю України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Війна суттєво змінила підходи до викладання та інтереси майбутніх працівників культури, адже зараз на передовій перебуває майже два десятки студентів коледжу.
Ми дещо інші підходи робимо на профорієнтацію саме у військову справу. Так, ми маємо чим пишатися, тому що дуже багато випускників нашого коледжу є зараз на передовій. Це і Сергій Фонар, Сергій Корінь, брати Сагайдаки і Артур Ільченко. Дуже багато є, і ми їх запрошуємо сюди до коледжу. Вони розповідають безпосередньо про їхню участь у операції Об'єднаних сил, а зараз безпосередньо в цій війні. Таким чином студентам стає цікаво, вони з задоволенням йдуть на заняття. Дещо інший підхід із дівчатами, тому що за програмою це є медико-санітарна підготовка, але кожного разу вони питають, а коли дайте нам уже зброю, коли ми будемо стріляти, коли ми будемо розбирати автомат, з пневматичної гвинтівки стріляти.
Викладачі і студенти коледжу від початку війни неодноразово збирали кошти на допомогу українським захисникам від закупівлі амуніції до постачання автівок на передову. Долучалися до низки мистецьких подій патріотичного спрямування. Мають плани і на майбутнє.
Плекаємо таку ідею, думаю, ми її зреалізуємо у найближчий час. Це ідея е, Віддати належне батькам тих студентів, які зараз знаходяться на передовій.
У коледжі переконані, кожен на своєму місці. Наближаємо перемогу України.